Слава Україні! Ніч наповнена сигналами повітряної тривоги, як для міста, так і для області, і для багатьох регіонів нашої держави. Що показує ця ніч? Ну, по-перше, що атаки дронами камікадзе будуть продовжуватися, так само, як є високою загроза нанесення ракетних ударів та ракетних атак з боку ворога. Наразі у Чорному морі ворог тримає 5 ракетоносіїв, серед них 3 надводних кораблі, 2 підводних човни і крилаті ракети типу «Калібр». Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Я сподіваюся, що ви все-таки хоч трошки за цю ніч поспали. Бо це день, який настав, він наближає нас до перемоги. Це день, який має бути продуктивним, з вірою, підтримкою наших Збройних сил України. І, звичайно, режим інформаційної тиші по всіх напрямках, не лише напрямок бойових дій, хоча це найголовніше. Я дуже дякую вам за те, що ви є, за те, що ви працюєте і за те, що вірите в нашу спільну перемогу. Знаєте, життя така штукенція, що хочеться вірити в неї повсякчас. Тим більше, коли прокидаєшся і бачиш наше українське небо, і бачиш наше Чорне море. Воно було, є і, звичайно, буде. Отож, до праці. Тримаємо стрій, пам'ятаємо, що Україна понад усе. Я вірю вам, а ви вірите в Україну. Я це знаю. Слава нації! Смерть ворогам! Не забувайте переглядати ті новини, які є правдивими, які не наганяють страху. І не користуйтесь, будь ласка, російськими наративами. Інформаційного лайна навколо дуже багато. Дотримуйтесь інформаційної гігієни. Побачимось протягом дня. Всіх обійняв, до праці і посміхніться.